Українська народна казка «Вовк, пес і кіт». Був одного разу в господаря пес. Але щось він його не годував, бив бідненького. Так той пес взяв і покинув хазяїна, і пішов геть від нього в світ волочитися. Іде, йде, та й здибався з вовком. А вовк і питає в нього. О, як ся маєш, приятелю? Ау-ау. А, як ся маю? Ось так, бачиш. А де ж це ти так ідеш? Та, ау-ау, що, що тут іду? Волочуся собі світом, покинув господаря. Зобіжав мене господар. Ну, ну, раз так, то йди зо мною, будем волочитися вдвох. А то одному сумно, а вдвох, знаєш, завжди ліпше вдвох. Якщо ухопимо, будемо купою їсти, а ні, то будемо й голодні. Ну, <clears throat> гав-гав, то й добре. От вони і пішли разом. І ходять разом, і їдять разом. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере. Пес допомагає дерти та їсти.
Абаян.
О, несе барана, так. Та гладкий такий став пес. Ой, гладкий, від'ївся, відіспався. Вже і вовка покидає, хоче сам ходити по лісі і живитися. Він думав, що йому буде так добре брати.
Кабан.
О, так добре буде ловити здобич, як і вовкові.
Кабан.
Так, бачиш, кабан на нього напав. Ось іде, йде, надибає кози. То здобич сама проситься до нього. Розігнався та на кози хотів вхопити по вовчому. А кози його на роги підняли. Женуть, як вихор нашого пса. Летить псисько, аж ся задихав, аж ся засапав, ледве втік. Зупинився, поглянув назад. Кіз не видно. Еге, з вовком йому було добре, бо вовк було все ухопить, що нагледить, да й принесе. А він їв лише все готове.
І він кіт.
Що ж його тепер робити? Іде, йде, та й зустрівся з котиком, що також шукає їсти. Ну, добре, думає пес, буду мати його за товариша. Та й каже до нього: Ау, ходи зо мною, будемо мати що їсти, дещо надибаємо, то схопимо, будемо їсти купкою. Гав-гав. Ну, добре, мяу. Пішли вони разом, ідуть та ідуть. Бачать, пасуться коні на долині, а одна кляча подалі. Гав, так, каже пес, я її візьму, а ти будеш мені до помочі. А кіт каже: Мяу, добре, буду. А пес каже: Ау, ого, зараз я її візьму. Ну що ж, подивися, чи ся наїжився на шиї, я страшний? А кіт: Ой страшний, ой страшний, мяу. О, то як мені, може, і хвіст розпушити, і хвіст наїжити?
Пес.
Ой, ну так, так, давай весь наїжуся, такий ти страшний зробився. Ой, гав-гав, може мені і зробити, щоб, щоб і очі в мене почервоніли.
Кіт пес.
Ну, добре, зроби так. Добре, добре. Ну що, гав-гав, я вже такий страшний, такий страшний. Гав-гав, пішов я до конячки. Ой, буде вона наша, сьогодні так ми будемо смачно частувати. Гав-гав-гав. А далі пішов він до коняки. Ой, як коняка копитами його увалила та в саму голову. Пес відлетів набік, та й ні дихнути, лежить і світу не видно. А кіт до нього підходить, дивиться, хита головою. Мяу. О, як в тебе тепер шия наїжився, наїжилась. О, як в тебе набурився хвіст. А очі, як в тебе почервоніли. Мяу. Поволочився собі кіт геть, а пес відійшов та й потяг до лісу знову шукати вовка. Ось і казочці кінець.
А то що молодець?
А хто слухав, молодець.
Хочу все казати.
А, а розкажи, що ти зрозуміла з цієї казочки?
Пу, Покіта.
Про що? Поки песик був з вовком, так, завжди був нагодований, вовчик все йому принесе, то буде, так, що собачка, від'ївся і що подумав?
Поки. М,
Що й сам може вже ловити, нащо йому з вовчиком ділитися? Думає, о, я такий уже став розумний, вже все бачив, все вмію, все знаю.
а мені кіт подобається.
І думав, що з котиком він так само зможе.
Мені з котиком подобалось.
Ага, він думав, що так само буде з котиком, як і з вовком було. Бачиш, та не всі, не всі однакові. Угу. Добре, ми.
Коня.
О, як вони коняку ловили, о, як коняка дала.